Не требував. Вони казали, вони казали, ми потім у водія на автовокзалі е, знімемо в нього пояснення.
Ага, потім. І ви вже почали писати протокол, так? Да?
Прошу?
То ви маєте потім предоставити, то.
Коли потім?
Ну, то виходить так, виходить два слова.
Пояснення не буде. Сказав, що водій для паса- пасажирів, розумієте чи ні?
Ну. Угу. А ви його зупиняли теж водія?
Так, так, ну а як?
Маршрутки зупиняли?
Ні, не бачив, ні, не
Ні, не зупиняли.
Так.
зупиняли.
Угу, понятно.
Він сказав, віддасть пояснення посвідчення. Так, мене обганяв, так.
Не дасть пояснення. А яка маршрутка?
Все, двойка.
Синя двойка, да? Добре.
Все, вам все пояснив.
Нічого, нічого, нічого. Все нормально. Добре, то цей.
Добре.
Заповняйте. Але, будь ласка, цей, е, докази зараз виписуєте. Зараз же свідка, докази зараз виписуєте. Зараз же. Ми чекаємо. Давайте вже.
Я не вас
Свідок в протокол і інспектор. Протокол заповнюється у присутності водія.
Японські города.
Я ніхто нічого не видів.
Вони ж там революцію роблять.
Як це водій? Значить, ви маєте стати біля водія і, і писати протокол з ним разом.
Та вгаманись ти гаражі техніки.
Забери свої документи. Хай воно тримає
Представник ДАІ пише протокол без присутності водія на власний розсуд.
на листочок записали. Покажіть, будь ласка, той листочок, куди ви записали лічні дані.
Ось, я його показую.
Оце листочок. Інспектор, а чого ви записуєте на невідомо які листки їхні дані?
Я
Забрав ключ, правильно, станьте біля нього і заповнюйте. Мені потрібно, щоб ви не порушували закон.
Просто скажу, що я не порушив.
А що ми порушили?
А ви що?
А що ми порушили?
Я не порушив. Якщо водій б не нарушив, ніхто не складав ніякий протокол.
Угу. То де свідок? Я, я цікавлюсь, де свідок?
А я що, зобов'язаний з собою свідки возити?
Я не понял. Якщо ви зупиняєте, не знімайте мене, я забороняю.
Ви обвинувачуєте водія?
Я забороняю вас мене знімати.
А нам закон дозволяє. Я вам теж забороняю, що ви нас знімали.
Як це? Ви зараз знаходитесь на службі.
Нам дозволяє закон.
Вам. Добре.
Згідно України.
Добре, дивіться, ви мене забороняєте, так?
Пиши, пиши протокол.
Да?
Пиши протокол.
Я вам почитаю.
Пане водій, підіть сюди.
Е...
Ви обвинувачуєте водія безпідставно, без свідків.
Пане водій, чекайте.
Іди до мене.
Представте свідків, які, що ви обвинувачуєте, що вони бачили.
Ви заповнюєте протокол без свідків, інспектор. Дивіться. Це запит на департамент, що я маю повне право вас знімати.
Що, не мішайте працювати, не мішайте працювати, не мішайте, добре? Не мішайте нам працювати, шановні.
Ви не знімайте мене. Я буду писати на вас скаргу за те, що ви знімаєте мої лічні дані.
Будь ласка. Так, будь ласка.
Добре?
Знімаю повністю.
Знімай, знімай, знімай. Знімай. Я є свідок, що цей протокол е, заповнювався в машині без присутності водія. Це раз. Виписані документи на листочок. Ви його документи навіть не тримали в руках. На вас буде ліч.
А що я мав в руках тримати?
То почекайте, він мав їх
Що я мав в руках?
Пиши, пиши протокол.
тримати в руках.
Водій пред'явив посвідчення.
Пиши, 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 пиши.
Пред'явив. А куди ви їх за...
Ви
А куди?
Все я записую.
сказали на листочок.
Ви списали їх на листочок. Чому? Що ви будете з тими даними робити? Скажіть, будь ласка. Можете порвати той листочок?
Відійдіть, будь ласка.
Пробуй?
Відійдіть, будь ласка.
Будь ласка, порвіть.
Зараз запишу протокол порву. При вас, шановний.
Він міг, він міг вам. Добре, порвіть.
Зараз допишу протокол. Здоров'я, будь ласка, звісно.
Копія протоколу теж буде?
Ну як же?
Да.
Що ж, водій розпишеться.
І мені цікаво, як ви дасте...
Відійдіть, будь ласка.
Добре, як ви дасте протокол без пояснення свідків?
Від...
Як ви заповнюєте протокол без свідків?
Відійдіть.
Скажіть, будь ласка.
Все побачите, зараз все побачите.
Давайте свідків.
Ну, зараз все побачите.
Визивайте, будь ласка, сюди свідків.
Зараз все побачите.
Зараз все бачите, як заповнюються протоколи без свідків.
Що їх визивати, як їх нема?
М?
Що їх визивати, як їх нема?
Ну от зараз побачите.
Зараз бачимо все, як заповнюються протоколи без свідків.
Визивай дорожній контроль і все.
Чекай, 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 чекай. Зараз, зараз, зараз. Маршрутчик їхав на на вокзалі, підійшов до маршрутчика, з ним переговорив, да, договорився.
Договорився? Зараз.
Де він пішов?
Я знімаю, знімаю все. Все знімається. Що без свідків заповнюється протокол. Давай. Все нормально. Заповнюйте, заповнюйте. Що у вас поруч? Що ви мені покажете, що це що зробили? Нічого. Ну, де ти їхав?
Вони їхали собі по дорозі. Я їхав звідти, вони, вони мене тут зупинили, кажуть, ти обігнав на пішохідному переході. Ну, на тамтому я так розумію.
Ага, то ти навіть не знаєш, на якому. Получається.
Ну, ну на тамтому вони кажуть. Ну, вон по тамто і далі. А вони їхали зі сторони зі сторони Черкас. Я на такому переході. Пішли перетерли з маршрутчиком.
Угу. Понятно. Ну добре. Хай так і буде.
Підписуєш, то нормально.
Ну, зараз пояснюю, все.
А? Да.
Я хочу я поясню.
Написуєш, пишеш, що це, порушення не згідний.
Обгону не здійснено.
Обгону не здійснено,
Фото відеофіксації не предоставлено, свідки не предоставлено.
нічого немає, свідків не предоставлено. А я буду заповнювати акт антикорупційних дій працівників Державтоінспекції.
Де ви тут взяли?
М?
Де ви тут взялися?
На вас буде написана скарга за те, що ви зведете. Да, Славік? Добрий день.
Да, ми зараз вирішимо. Ні доказів ніяких, ні нічого немає.
А що ви?
Ні, я
Без свідка потрібно все одно немає, знаєш? Знаєш, я так не сказав, що ти не ти не тут. Слухай, в мене є, в мене є протокол. Я його дивлюся зараз. Ну. Зараз подивимося. Угу. Добре, добре. Подивимося. Добре. То відповідально визивати, так? Да? Угу. Добре. Добре. Давай. А. Зараз я гляну. Зараз я. Зараз я гляну. Інспектор, тут є підпис на даний момент е, е, свідка? Прошу? Свідка підпис є? Немає, да? Визивайте відповідального, будь ласка.
Копії буде, все буде копії.
Не в копії буде.
А, то ви потім поставите підпис, так?
Да. Візьміть, будь ласка, телефон.
Ні, ми зараз поставимо.
Я
Потім
Візьміть, будь ласка,
вам
ми.
телефон.
поясню ситуацію.
Чи не треба?
Водій обігнав
П- Поясніть ситуацію.
Почекай секунду.
Ви потім поставите підпис,
Дивись.
Не потім, зараз.
Тихо, тихо.
Зараз.
Сфальсифікуєте документи.
Ні, зараз все поставимо, зараз, тут.
Тихо.
Зараз? Ну
Та на місці,
Поясняйте.
покажіть свідки, давайте, зараз
зараз покажемо.
На відео
покличте свідків.
Поясняйте.
вони не мають права так
Ну.
На
а ти просто
Ну, ну, ну.
Водій здійснив обгін
за пішохідний стати, все.
Так.
менш ніж п'ятдесят метрів до пішохідного у населеному пункті.
Включити аварійку, все, стає. Спинився, бо зараз виходить, блядь,
Що це із заборона?
Нічим. Нічим.
Ми зупинили водія маршрутки.
Нічим. Вони зупинили.
Водій каже, я
Ну.
На дорозі.
поїду назад, вам дам маршрут.
А?
Номер телефону залишу. Так, правильно, так.
Залишив номер телефону, да?
Так.
Водій.
Пояснення дам.
Зараз все прийде водій.
Не поставив ніякого підписа.
Він зараз назад поїде, шановні.
Нічого не поставив. Я включив, я включив. Да.
Я не вірю.
Знаємо, знаємо.
Знаємо, знаємо такого, знаємо.
Старший Д П С лейтенант Явор.
Зараз. Зараз.
Так. Це є його право, може не підписувати. Я вам поясню, яка ситуація. Водій... Пос- Послухайте мене, давайте не
Давай, все.
Так я не зобов'язаний тут розмовляти.
будемо перебивати. В принципі, я тобі можу за це розмовляти.
Ну,
Дивіться, водій обігнав маршрутку, яка перебуває у режимі маршрутного таксі, ближче, ніж за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу. Це є порушення, пункт правил чотирнадцять шість В.
Нічим.
Ми зупинили водія маршрутки. Водій маршрутки залишив номер телефону. Я поїду назад, я дам пояснення. Так, цей водій порушив, він обігнав нас.
Але нічого. Не по дорозі.
Які претензії до нас, пане Ярослав? Так. Якогось він підпишеться. Він зараз поїде назад. Добре, слухай. А ми не будемо вносити?
ніхто не вносить, ніхто не вносить.
Ніхто не буде. Правильно, я з вами згіден. Після того, як ми надаємо копію, поправки ми не маємо права вносити. Я згіден, я знаю. А я що буду?
А хто вносить?
А хто вносить?
А як ви зараз получаєте?
Та ж маршрутчик зараз
Зараз подивитись?
А,
Зараз все подивитись.
поїде назад.
це він зараз приїде, маршрутчик, да?
Так, так.
Та, в нього школа.
Він людей завезе і приїде.
По кругу.
Через скільки він приїде?
Вже їде сюди.
Ну він вже кажуть, що їде сюди.
Номер телефону залиш.
Хвилин п'ять буде тут.
Через хвилин. Скільки часу пройшло? Скільки часу пройшло з моменту зупинки?
Хвилин двадцять.
Ну, більше, я, я вже стояв ще хвилин десять.
двадцять хвилин, приклад так.
Вже півгодини, півгодини десь.
Скільки? Більше скільки? Немає, так?
Ні, це колись було до Зараз я пишу.
На даний момент вже чотирнадцять хвилин тільки я своє відео знімаю, але я приїхав сюди, вони вже тут стояли.
Хвилин десять-п'ятнадцять.
Ви в протоколі написали з, е, п- минути, е, время?
Та, ну а я тринадцять нуль нуль.
тринадцята година, тринадцять нуль нуль. Зараз у нас скільки?
Яка година?
двадцять п'ять хвилин. То що виходить? <laughs>
двадцять шість.
Черговому по області. Добре, дзвоню тоді. Маю, ну я маю гарячу лінію черговий по області. Що? Дзвони. Що?
Ми їдемо в другу дорогу.
Я Да, да, да.
А в іншу другу дорогу.
Чекають свід... свідка чекають.
Куди ви туди побіг?
Ні.
А як куди світом їхав, куди він побіг? Ну, він на маршруті, двойка.
А це на двойку. Двойка.
Він їхав туди, вже їхав назад, вони з ним передерли вже.
Це вулиця. Яка це вулиця? У нас Клюсівська п'ятнадцять.
Клюсівська п'ятнадцять.
Біля будинку Клюсівська п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Перехрестя. Номер патруль десять п'ятнадцять. ВАЗ двадцять один нуль десять. Дзвон, добре. Добре, добре, давай. Зараз буде дзвінок черговому до області. Що ви ісправляєте вже? М?
А чого я маю показувати?
Вже
Це
Я водій.
справили е, д- число і.
вже. Ви вже затримуєте двадцять п'ять хвилин, виходить, інспектор. Скільки ви мали право по закону?
До трьох годин.
До трьох годин це для вияснення лічності.
Так. Прошу?
У вас є всі дані. До трьох годин затримує, затримується для чого?
Зараз покажу? Ну.
До трьох годин все, тримає, до трьох годин, може ще до п'яти годин.
<laughs> Так.
А жінка в одному, то що?
До трьох годин.
Де я водій?
Водій.
Дихай.
Ти не підписуй нічого без свідків.
Ні, не згідно.
Без того свідка, без підпису свідку нічого не підписуєш.
Да.
Зараз, зараз дзвонять е, дежурному області, не переживай. Все буде хорошо.
Не лякайте, добре?
Та ми не лякаємо. Чого? Хто вас лякає, інспектор? Чекаємо свідка.
Тягуйте ще світло.
Вже викликалися.
Чуєш, Таня?
Можливо.
Дежурному області це. Ну, так, звісно, ні. Це ж ні. Я не згідний цьому, що мене не фіксація нічого не що таке. Нічого не можу без
Більше я не
Він до водія. Чекаємо. Аничка їде.
Розмовляю. Буду дзвонити я.
Безпідставна зупинка, диви. Працівник ДАІ безпідставно зупинив автомобіль.
Ні, ні, то а, а де вмотивовано?
Тих, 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 тих.
Михайло, йди з телефоном, йди.
Дивись. Б- Бери, бери
Ні, то...
То знайомий, та то знайомий.
камеру, йди.
Ні, то
Ні? То знайомий.
Тихо, тихо. А це з порушенням правил дорожнього руху в повороті перед пішоходом. Супер, інспектор.
Ви порушили
Нічого.
Так
правила дорожнього руху.
Пункт вісім десять.
дозволяється перед пішохідним зупиняти автомобіль?
десять метрів від пішохідного переходу.
Це так дозволяється вам, да?
Це що це за порушення?
По законам?
То водій так зупинився, що я винуватий?
А, то ви навіть
То він
Так.
ніякого цього не зафіксували, да?
зупинився, так? Ви йому показали зупинитися де.
А ми звідси, ми свідки?
Так, так, так.
Це, це так
Ми свідки.
Ну а як?
дозволяється, да?
Прошу?
Це такий контроль над дорогою, да?
Який контроль?
Ну ми
Ваші
Які?
свідки, ми
знайомі
Перед
бачили.
зупиняються, ви
пішохідним
Які
здороваєтесь,
переходом.
знайомі?
підходить. Ну, а, а чого
А що з
А хто?
ви підходили?
ним, я що з ним здоровкався чи що?
А чого ви підходили? Просто так?
Ні.
Добрий день, скільки годин?
А чого ви його зупинили перед пішохідним? Це він сам зупинився.
Він сам там зупинився. Я йому за
Ви
Добре, ну
пішохідний показав. За пішохідний я йому показав.
показали там йому зупинитися.
Він сам перед пішохідним винуватий чи став?
А він втік, да, виходить?
Він просто тепер втік, поїхав, так?
Він не втік. Я його відпустив.
Ага.
Просто іщез,
а
А чого ви
втік.
він не порушив, виходить?
безпідставно зупинили машину?
Ти знімав то все, що на все воно?
Та, знімалося безпідстав... безпідставно зупинилася машина.
Будуть туди йти на вас жалоби, як ви зупиняєте їх. І це не одна. Понаучили, де схотів, там і зупиняє, кого схотів, там зупиняє, та що схотів, там зупиняє.
Подивися. Вже більше півгодини.
Водія.
Хай їде. А, а потім підписав. Інспектор, скажіть, будь ласка, ви затримуєте водія?
Ні.
Ні? Водій може їхати?
Зараз беремо пояснення від свідка і їде все.
Дві хвилини зараз під'їхати. Дві хвилини. Ще дві хвилини.
Кажу, що дві хвилини чекати пояснення.
Ну, зараз він вже якраз їде. Вже якраз їде.
Під'їжджаю.
А? Немає, ще не під'їхав, зараз під'їжджаю.
Вже їде, вже їде.
Вже їде, каже, вже їде, вже їде, вже їде.
Так.
А от їде ззаду. Під'їжджає. Фіксувати. Тоді що?
Ну, чого він тут робить?
Угу.
Чого він тут робить?
Алло.
Ти де зареєстрований є? Київська. Прописка твоя тут?
Пропуск тут.
Прописка тут, да. Машина на київській реєстрації. В Червонограді. В Червонограді живе. Так.
Добре, то це він має тут на місці клопотання писати? Да?
Скільки вже хвилин?
Це вже багато.
Вже тридцять пішло.
Це вже більше півгодини.
Угу.
Угу. То, то наскільки десь відтягнути? Ну, добре. Угу.
Пане водій, підійдіть до мене. Це маршрут.
Поняв.
Що?
Так, почекай.
Обігнали.
То.
Я не обганяв маршрут.
Почекай. Він хоче написати зараз клопотання.
Хай пише, є порядок подачі клопотання.
Є, є порядок подачі клопотання, є
Чергова частина.
Всі пояснити підійде.
протоколу. Відеофіксації немає, тому ну.
Прізвище, ім'я по батькові.
Тобто вони чек... От пише пояснення свідок на даний момент.
Так. Тут во?
Так, прізвище, ні,
Диктують маршрут
Диктують, диктують, що писати.
своє стане. Ми не диктуємо.
А водій хай пише клопотання вже.
Добре.
Вже.
Тут во я пишу, так?
Бери проси цей.
Прізвище, ім'я.
Прийміть, будь ласка, клопотання від водія.
Я не маю права, я чергова частина.
Є чергова частина. Каже, є чергова частина.
Міліція, керівник підрозділу. Я не можу взяти клопотання.
<laughs> Ой. Ну.
Є закон України про звернення громадян.
Добре, добре, добре.
Рік народження.
Так, рік ваш народження.
Я, як його писати? Давай, бери лісточок бумажки. Дайте, будь ласка, надайте, будь ласка, йому формат А чотири, інспектор, на клопотання.
Ми таких послуг не надаємо.
Такі послуги не надає.
Не надає послугу.
Ви не надаєте послуги, так?
Такі послуги.
Да? Ви не допомагаєте громадянам, не надає послуги. В тебе немає листочка А чотири? Бумага.
Пане водій, ви стійте тут, будь ласка.
Вони йому не дають закінчення протоколу.
Та ти почитаєш, ми не станемо. Ви стійте тут, будьте присутні.
Знаєш? Іди, іди сідай в машину, пиши клопотання.
Місце праці.
Водій, йдіть сюди, потім будете писали свою постанову.
Так, ти забере
Він зараз буде писати клопотання.
Автотранссервіс дав. Водій, так анкетні дані, нічого тут немає.
Ну.
Пиши та як було, то все.
Так, проживаєте, дай номер телефону.
Видно,
Так.
Що, немає? Немає?
Так.
Немає ніякого листка. А, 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 а клопот... Да, нарисуй, бігом це. Ну, це все буде точно. Зараз. То... Ну, бачиш, немає.
Що немає листочка, я вам дам листочок.
Я маю, але я маю гря... якби не...
Маєте листочок?
Зараз.
Має?
Ну, вже дасте.
Має, має. Вже інспектор має.
Номер телефону нуль дев'яносто вісім
Зараз.
Угу.
двадцять
Згідно шістдесят третьої статті України маєте право давати без право на
То де там вписується воно протоколі? Там, де пояснення, там пишуть, що подано, подано клопотання для
годин їхав на маршруті повністю.
Пиши двадцять восьме дванадцяте.
попередження розгляду справи.
двадцять восьмого двадцять восьмого
Добре, добре, добре.
Яка це година була?
дванадцятого.
шістнадцять.
За десять років. десять років.
То, да, да, да.
вісімнадцять п'ятнадцять п'ятдесят.
тридцять два.
Слухай.
дванадцять.
Е, чуєш? То е, відповідальний зараз підійде?
Перебував, перебував на маршруті номер два, так?
Чекай, чекай, приблизно дванадцять
Добре. То ми будемо чекати тут поки, да?
п'ятдесят.
Ну вони.
п'ятдесят.
Місце, що на раді, вулиця Бісівська.
В
Треба
Але просто.
місті
було ще пасажирів просто ставити.
Але, але просто вже будемо говорити, що двадцять восьмого що виходить, що вам.
Раді по
Як вас звати?
Ігор.
по вулиці
Вулиці Плюсівській.
Ви ж дійсно обігнали. Це ж
Я не обганяв ніяку маршрутку.
На інспектора.
Ну, дійсно, ну,
Ну що дійсно?
Плюсівській.
ви ж так не хочете.
Перебуваючи в режимі маршрутного
Чому ви мене переконуєте в
Так, так,
таксі.
тому, чого я не здійснював?
так.
Перебуваючи в режимі маршрутного таксі.
Д.
Та ні. Добре, то давай тоді передзвонимо.
Номер два.
Цей, передзвонимо.
Перебуваючи на маршруті на перебуваючи на маршруті номер
Все, все, все. Клопотання. Вже? Ти,
Пишіть на
Та, номер два
ти,
маршруті номер два.
маршрут.
просив, просив, просив.
два.
Зараз.
Ага.
Ну, за...
Так.
Зараз він візьме лісточок.
Але
Номер
На маршруті номер два.
Зараз він візьме лист.
два.
Керуючи.
Але я вам ще раз говорю, є порядок.
В тебе є ручка?
Пиши.
Що то є у вас? Протокол?
А, та
Порядок.
Рута. Нагадай, Рута, я так. Вона є Рута, я так і пишу.
Пишіть, рута, номерний знак.
Номер.
Бач, має дай Бог написали.
Я все одно не бачу, що ви там пише.
Бери, пиши тоді. Е, шапка, шапка. Шапку яку?
Алло.
В М.
Не бере трубку.
Інспектору.
Інспектору?
На моє ім'я ви не пишіть, я не буду розглядати.
Хто розглядає його справу? А хто буде розглядати? А хто зупиняв?
На керівника пишіть, на,
Зупиняв той, отой пан.
На...
на чергову частину, міськвідділу.
Він каже, що на чергову частину писати клопотання. Чуєш?
Міськвідділу.
Ваше... На ваше. Клопотання буде на ваше. Ви не хочете просто на себе відповідальність, інспектор.
Ви хто? Пишіть.
Ва... На вас.
Я не прийму це клопотання, є порядок.
Як це ви не приймете?
Як
Е,
Заїжджали.
вже вони так.
В М. Ну,
Номер ваш такий, так?
Ще
та, та, вот, п'ятнадцять дев'яносто
Так.
Хто зупинив, так?
два В М.
Добре.
Так.
То пиши. Е...
Обігнав мене автомобіль,
зупиняв той, що по телефону розмовляє.
Той, що по телефону розмовляє.
хай номер
Інспектор, ви зупиняли його? Давай, тут.
Обігнав мене.
Не бачу. Протокол там у другого інспектора.
Так.
Не можеш на роботі в телефону болтати. Все.
І
Подивись, яке прізвище тебе зупинили.
Опит
Інспектор, як ваша фамілія?
Прошу?
Як ваша прізвище? Боровський?
Так.
Добре. То як клопотання на шапочку?
Іваров.
номер.
Інспектору.
А А.
Інспектору. Боровському.
Роман.
А можете показати ваше посвідчення, інспектор?
Будь ласка.
А, двадцять
Скажіть, будь ласка.
сімнадцять.
Так. Де саме воно обігнав і скільки метрів?
Інспектор Д П С?
Ну, там тому переходів.
Боровський Петро Миронович.
Пишемо безпосередньо на пішохідному переході маршруту.
Пише Боровському.
Так, о, так.
П.
Мене обігнав мене автомобіль.
Та, да.
Ні, ні.
Ну я не знаю.
Ну, обігнав мене автомобіль Opel Vivaro.
Прізвище в протоколі написано чиє. Хто зупиняв?
Я зупиняв.
Ви зупиняли, так?
Так.
Прізвище ваше?
Перевір. Прошу?
П. Можна показати протокол?
Протокол я складав.
Ви складали. То, виходить, зупиняв один,
Так, так.
Безпосередньо.
а ви складали, да?
Або я за кермом був?
І то хто в протоколі написаний? Хто зуп...
Я.
Ви написаний, да, в протоколі?
Так, так.
Ваше, ваше прізвище.
Так.
Значить, е- переверни той... А, є другий лісточок, да? Інспектору ваше прізвище, будь ласка.
Яворський Віталій Ігорович.
Яворський Віталій Ігорович, да?
Яворський Віталій Ігорович.
В І. Інспектору Яворському
Щойно. Номерний знак написали
Та, безпосередньо
В І.
посередньо швидкість.
пішохідному переході.
Яворському?
З якою швидкістю їхав? тридцять, сорок.
Ну, я більше тридцять місяців.
Угу. Яворському В І.
тридцять, тридцять два.
В І?
Так.
В І. Так, е- потім своє, да?
Ну я... Моя ж є.
Пиши своє прізвище і адресу. Прізвище, ініціали і прописка твоя, де ти проживаєш.
Швидкість.
Від кого, та?
Та, що в протоколі написано, та, що має бути твоя тут адреса.
Я... тридцять на годину.
Що проживає після
Там, де ти проживаєш, ту адресу і пиши.
Пояснення написано мною власноруч, тому розписуюся.
Де ти проживаєш, де написано в протоколі та адреса.
Пояснення.
Написано мною власноруч, чому
Що в протоколі, що тут. Така сама має, да, щоб з протоколом з, була цей.
На
Угу.
Нормально. Власноруч.
Ми?
Чому?
В чому розписуюся?
Так, і що там, заява, да, чи як? Чи клопотання? Клопотання.
Розписуюся.
Ось число.
Так, двадцять восьме дванадцятого
Давай, що там?
чотирнадцятий рік. І підпис тут, тут, вот, а, сюди.
Прошу перенести розгляд справи. Прошу перенести розгляд справи.
Підпис.
Ну, що ставити, що
Перенести розгляд справи.
Прізвище і ініціали.
Прописав.
А, то ви поясніть, що ви хочете, прошу прийняти клопотання про перенести розгляд справи.
Ну так.
Таке я маю право приймати. Ви до кінця договоріть ці клопотання, а не скаргу.
Ну, то, то ми ж за таке клопотання говорили.
Ви говорите про скаргу.
Ні, не скарга, клопотання. Скарга буде потім.
То за таке клопотання нема.
Скарга буде потім.
Все. Так.
Перенести розгляд справи, там як? Про вчинення мною адміністративного правопорушення.
Так, пане водій, ви про... познайомтесь, будь ласка, з протоколом.
Правопорушення. Угу. І все, да? Дата і... Ні-ні.
про вчинення?
Про вчинення мною правопорушення. Не правопорушення.
Так, швидкість.
Е, згідно протоколу. Можна серію номер протоколу, щоб він вписав?
Будь ласка, триста двадцять шістсот п'ятдесят один.
триста двадцять шістсот п'ятдесят.
триста двадцять шістсот п'ятдесят один.
триста двадцять. Угу.
шістсот п'ятдесят один, так?
шістсот п'ятдесят один. В С, а яка там серія?
А Б два.
А Б два.
На, де папка?
А Б два. Серія А Б два. Там можете серію і цей номер. А Б два є, є. триста двадцять, шістсот п'ятдесят один. Все, і що там далі?